Цьому.
Е, Стверджуючи, що е, олігархи, перебуваючи при владі, вони допомагають державі, ви фактично легалізуєте.
Не перевирайте. Ви при владі, ви Б П П.
Значить, ви перебиваєте мене, не перебивайте. Е, Стверджуючи, що олігархи, перебув...
Всіх не переб'єте, між іншим.
що олігархи таким чином можуть допомагати державі, я наводжу конкретний приклад. Я вже в цій студії розповідав про одну історію, коли олігархи, як ви кажете, допомагають державі. Існує підприємство «Укргазвидобування», або те, що я називав російською мовою «Укргаздобича». Чому я так часто цитую? Тому що це підприємство – це фактично є діагноз тому, що відбувається в державі, або це хрестоматія олігархії. Тому що на цьому підприємстві тривалий час сиділи представники вашої політичної групи, зокрема керівник Костюк і заступник Шленчак. Коли ці люди керували цим підприємством за квотою групи «Воля народу», зокрема за квотою Єремєєва та Москаленка, в часи дві тисячі п'ятнадцятого року це підприємство здійснило закупівлю колтюбінгової установки за ціною майже шість мільйонів доларів.
У нас нема жодної квоти в уряді. Що ви брешете?
Колтюбінгова установка – це для того, щоб бурити, щоб пробивати скважини, де виникає перешкоди для видобу-, для для, для видобутку газу.
Свердловини.
Коли прийшли нові менеджери, чесні і незаангажовані, вони придбали цю саму установку за ціною в два рази менше.
Це хто?
За ціною в два рази менше, тобто фактичний навар відбувається сто відсотків лише на одній закупівлі. Це випадок, звичайно, не є корупцією, про яку казали там в часи Януковича, наприклад, Бойка і Вишки. Але це так само показує, що корупційна маржа складає п'ятдесят-сто відсотків на всіх підприємствах, де присутній олігархічний інтерес. Більше того, в цей олігархічний інтерес залучені, наприклад, спеціальні служби. Я до вас, коли ідучи, завжди люблю щось захопити цікаве, і захопив цього разу листа від Служби безпеки України. Ось цей лист за підписом голови С Б У пана Грицака, де він починає захищати корупційні оборудки, які здійснювало попереднє керівництво компанії «Укргазвидобування», де вона каже, що за рахунок того, що відсторонили корупційного посередника, було не від того, що його відсторонили, а його треба було залишити. Каже, а від того, що відсторонили, то це було створення передумов до нанесення економічних збитків державі.
Тобто С Б У не знає, що відбувається в країні.
Ні, С Б У якраз захищає так само, як і ви, цього самого посередника. Ту компанію, яко, яка робила закупівлю за ціною в два рази вище.